Приміщення фітнес-залу львів'янки Наталії Гураль на цокольному поверсі багатоповерхівки та повністю на електриці. Підприємиця показує, яке альтернативне освітлення зробили у залі.
Ми почали користуватися такими лампами. Це зручно, тому що коли є клієнти в залі, це досить швидко і освітлює достатньо площі. Але батарейки дуже швидко сідають і цього вистачає навіть не на тиждень. Тому ми ще конструювали самі такі системи, павер, такі павербанки, лампи ми вішали. Ось такі лампи, які заряджаються. І ми можемо ще, ми замовили додатково, але поки що їх ще немає.
Наталія Гураль розповідає, в ті чотири години, коли є світло, намагаються зарядити музичну колонку і лампи, які працюють від акумуляторів, бо тренування під графіки відключення світла не підлаштовували.
Для порівняння, минулий місяць, коли ми оплачували за жовтень, я заплатила п'ять з гаком тисяч гривень, а за листопад дванадцять з гаком. Тобто, при тому, що в листопаді відключали світло вже по графіку і доволі таки чотири години на день світло давали, і отримати таку платіжку <laughs> більше, ніж в два рази, ну, це було так легеньким шоком для нас.
Власниця кондитерської Ольга Тесляк каже, коли почали вимикати світло, одразу купили генератор. Для її бізнесу по-іншому ніяк.
За вересень там я заплатила п'ять тисяч гривень, за жовтень сім тисяч двісті, і за, зараз мені за листопад прийшло п'ятнадцять тисяч сімсот. Ну, тобто це в два рази більше. Це рівно в два рази більше. Але я не могла зрозуміти, я коли перевірила, ну, бо показники я подаю щомісяця. Я хоча, е, почала розуміти, що е, споживання, воно ж в мене не змінилося, там, ну, двадцять, ну, навіть п'ятдесят кіловат, це глобально не змінює там ситуації. Але коли я підняла рахунки, то в рахунках насправді тариф збільшився в два рази. Тобто, якщо в серпні тариф був три е, гривні вісімдесят копійок, то зараз за листопад п'ять гривень нуль вісім копійок. А в січні вже є новий рахунок за січень, буде п'ять гривень тридцять копійок.
Обидві підприємиці збільшені платіжки отримали цього місяця. У «Енергозбуті» кажуть, тарифи для бізнесу щомісяця розраховуються по-різному.
Ціна універсальної послуги складається з таких складових, як прогнозована середня закупівельна ціна на електроенергію становить близько сімдесяти двох відсотків від ціни універсальної послуги, тариф на послуги розподілу електроенергії становить близько двадцяти двох відсотків, тариф на послуги з передачі електроенергії становить близько шести відсотків та тариф на послуги постачання електроенергії становить близько двох відсотків. Ціна розраховується окремо для кожного зі споживачів, залежно від оператора системи розподілу, до мереж якого вони підключені. Остаточні ціни на січень дві тисячі двадцять третього року будуть розміщені на сайті «Львівенергозбут» після затвердження ен ка ер е ка пе.
За словами Олени Астахової, тариф для населення як мінімум до кінця березня наступного року змінюватися не буде. Кіловат енергії зараз коштує одну гривню сорок чотири копійки при умові споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин, а якщо більше, то кіловат-година коштує одну гривню шістдесят вісім копійок. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.